Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, зараз косимо цю конюшину. Вона вже така переросла, тому що дощів багато йшло. Ну і як буду косити? Оскільки поряд городи, то я завжди так кошу. Спочатку не на всю ширину розмахуюсь, а на трошечки і кладу валок до середини. До середини. Пів валка в середину кладу, вліво, так, тобто звідси йду, щоб не падало людям валок на їхні оці цибульку, часник і так далі. От. Так іду з двох сторін, а тоді іду вже назад і кладу нормальний валок. І тоді пішов туди, знову валок. І далі, як би сказати, по кругу. Туди-сюди. Заодно засічемо, за скільки воно викошує. Так, косимо. Коса у нас така чотирьохтактна Viper Super Plus. 35-кубовий клон Honda. От чотирьохтактний. От, і будемо зараз дивитися, навіть за скільки часу він викосить. Це, відповідно, не потужна коса, але сама, сама ходова, які зараз ходять чотирьохтактники. Тому що є ще немало, ну, є небагато більш потужних, там 47 кубів клон GX50, так, ну але то їх небагато. Так. Заодно засічу, за скільки воно викоситься.
Тут звичайна картина при такому перерослому городі і не дуже потужній косі. Так, запутування. От, це було десь, ну я знаю, раз 7-8 мені доводилося тако зупиняти і виймати траву. Добре, що я так пристьолкою косу, що я можу достати, там є один секрет, як її прищіпати. От, але 7-8 разів довелося так виймати.
Ну що, отак докосив. Значить, вже під кінець і дощ пішов. Тяжке поле переросле, тому було тяжко. От, ну, не так швидко, як хотілося би. Зайняло це годину, я бачу по відео на смартфоні. От, ну це довго. Годину, тих 5-6 соток косить це дуже довго, але коли переросле і полігше, то ніяк. Тим більш ця коса не сама потужна, вона зі слабших. От, дай, в мене є 47-кубовий Віталс, ну то там він рве, але до нього зараз вже і запчастини знайдеш. Зажигання полетіло і не можна нічого зробити. От. І, значить, тому тяжкенько косилось, заплутувалося не раз, але викосили. Значить, хтось питає, чому цим ножиком, так, трьохлопасним. Тому що коли переросле, то якраз багатозубий ніж буде мучитись, ще більш буде мучитись. А трьохлопасний все-таки більш проскакує, пролазить ті всі щілинки. От. Ну і ще чому я не косив туди-сюди, так, то є такі, мені в коментарях пишуть, як побачать подібне щось, кажуть, чого, ти що не знаєш, що по кругу можна? Можна, я і збирався спочатку йти по кругу тако, от, але потім побачив, що трава частково отак вилігша сюди. Так, коли воно полягло сюди, то ти йдеш, а воно на тебе падає і вже запутується. Коли йдеш, коли лежить від тебе трава, то вона дуже гарненько підрізається якраз. Тому я більшість йшов вже звідти, от, згідно вилягання трави. Ну і отак. Треба його викосити тижня 2-3 тому, але були дощі, тому косим вже переросли. Ну ще не геть критично, не одні вже патики, от. Але вже переросли. Ну і все. Таким чином косимо чотирьохтактником, конюшинку. Сусідів не завалив, акуратненько все, нікому не нашкодив. Все. Надіюсь, у вас теж все так буде виходити. Всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький.